Природа має свою циклічність, згідно якої після буревію настає затишшя, а після морського шторму – штиль. Саме такими були у порівнянні служіння Іллі та Єлисея. Впродовж історії люди сперечалися, чиє служіння є важливішим – рішучого Лютера чи м'якого продовжувача його справи Меланхтона, суворого предтечі Івана Хрестителя чи лагідного Христа. Їхні служіння настільки були тісно переплетені, що неможливо їх роз'єднати. Ілля також був пророком бурі та повстань, Кармелу та перевороту, викликів та відкритих звинувачень. Та народ не може постійно перебувати в стані революції, бо має настати бажаний кожним серцем спокій. Бог знає про цю психологічну особливість людини, тому і посилає пророка миру Єлисею. Його служіння є не менш видовищним, але не менш значущим. Навіть його чудеса спрямовані були на добробут та покращення якості життя людей. Один з таких епізодів життя Єлисея ми і розглянемо сьогодні.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні «Коли гірке стає добрим».
Запрошую прочитати наступний уривок зі Святого Письма, що стосується служіння Єлисея. І сказали мешканці міста Єлисеєві: ось місце знаходження цього міста добре, як бачить володар наш, але вода недобра і земля неплідна. І сказав він: подайте мені нового кухля і покладіть туди солі. І дали йому. І вийшов він до джерела води, і кинув туди солі, і сказав: так говорить Господь, я вчинив воду оцю здоровою, і не буде вже від неї ні смерті, ні непліддя. І стала та вода здоровою аж донині, за словом Єлисея, котре він сказав.
Це сталося у відомому біблійному місті Єрихоні. Спробуємо уважніше поглянути на цю проблему. Проблема номер один. Коли географічне становище не відповідає наповненню. Насамперед, назва міста Єрихон, Яреах, означає місяць. Тобто це місто, де поклонялись місяцеві. Знаходиться воно на 250 метрів нижче рівня моря і у 8 кілометрах від Мертвого моря. Поруч з містом знаходилися гори. У Святому Письмі Єрихон зветься містом пальм. Цікаво, що пальми, яких налічується біля тисячі видів, ростуть в піщаному пустельному ґрунті. І особливо вони розвиваються біля водоймищ та річок. Тому Єрихон можна було би назвати оазисом в пустелі. Відповідно, воно було економічно та торговельно розвинутим містом, бо навіть жителі міста щодо нього говорили «Мошав Тов», що означає прекрасне розташування або прекрасне місце перебування. Місто Єрихон має і духовно-символічне значення. Воно було першою серйозною перешкодою на шляху завоювання ізраїльтянами обітованої землі. Все перше здається найскладнішим. Наше духовне життя також знає приклади, коли ми прийняли перше нелегке, але тверде рішення змінити силою Христа власне життя згідно Божої волі. Як важко зробити перший крок у будь-якій справі, особливо тоді, коли здається, що перед тобою товстелезні та височенні єрихонські стіни. Але вони впадуть, якщо ми виконаємо деякі умови. Вони описані напередодні взяття ізраїльтянами Єрихону. Прочитаємо про це у Святому Письмі. Коли озветься баранячий ріг довгим звуком, коли почуєте звук тієї сурми, тоді увесь народ нехай вигукне грімким голосом, і мури міста рухнуть до самого підмурку, і увесь народ увійде до міста, кожен зі свого боку. Ось очевидні та прості два принципи. Перший. Коли звучить сурма Божого Слова, Бог чекає індивідуального особистого відгуку. І другий принцип. Коли ми стаємо Божим народом, Господь чекає на однодушність та єдність. Тільки тоді рухнуть мури проблем до фундаменту.
І тепер уже в самому місці, цьому прекрасному місті, щинилась проблема. Отже, проблема номер 2. Місто добре, але вода отруєна. Навіть у космічному просторі цілі комети часом складаються з більш як наполовину з водянистого льоду. Значення ж води для Землі переоцінити неможливо. Понад 70% земної кулі вкрито водою. І навіть в нас самих біля 70% води. Сьогодні зрозуміла ситуація. Бактеріальні забруднення внаслідок викидів біофабрик, підприємств мікробіологічної та харчової промисловості, що мають в своїм складі збудників захворювань. Це і радіоактивні забруднення через радіонукліди природного та штучного походження, і, зрештою, теплові занечищення води через гарячі стічні води. А що могло статися в часи сивої давнини? Тоді ж не було радіоактивних забруднень води внаслідок хімічних речовин із заводів та фабрик. Виявляється, що забруднення діляться ще на мінеральні забруднення через пісок, глину, руду, солі, кислоти, луги та інші, а також органічні через залишки рослин та останки тварин та людей. Що саме сталося в Єрихоні, достеменно невідомо. Але констатується факт – вода була непридатною до пиття. Це природно для занечищеного гріхом світу. Нечисті не лише повітря та водоймища, але й, що найгірше, людські серця. А причина досить проста. Що ми духовно споживаємо, те ми як особистості і становимо. Якщо наша душа живиться матеріалами легковажних журналів, жовтої преси, пустопорожніх книг, вітряних розваг чи морально брудних фільмів та інтернет-матеріалів, то чи варто тоді дивуватись, що ми духовно кволі, що у нас бувають відсутніми моральні принципи? Та незважаючи на всезагальний моральний занепад, залишилося ще на землі джерело істини та чистоти. Воно міститься у цій книзі, яку я тримаю в руках. Воно перебуває не лише у досконалій чистоті вчення, а насамперед у бездоганній чистій особі Ісуса Христа, запрошення котрого лунають до нас крізь віки. Хто спраглий, іди до мене і пий. Хто вірує в мене, як сказано в Писанні, у того потечуть ріки живої води з нутра його.
Чимало християн вважають нормальним мати у духовній сфері таких собі умовних два костюми. Один на день богослужіння, а інший умовний костюм на решта 6 днів. Та чи пробували ви коли-небудь до чаю, поклавши одну ложечку цукру, додати 6 ложок гірчиці чи міцного хріну? Чи можливо буде з насолодою пити цей розчин? Чи приємно його запропонувати комусь іншому? Тому Біблія ставить риторичне запитання у посланні до Якова, ми читаємо. Хіба витікає з одного джерела солодка і гірка вода? Не змішуйте святе із нечистим, і світське з божественним. Залишайтеся вірними християнами і протягом 6 днів тижня, бо лише тоді наш вплив на інших буде вагомим. Тоді, що до нас збудеться пророцтво, котре занотоване на сторінках Святого Письма. І буде Господь вождем твоїм завжди, і в пору посухи буде насичувати душу твою, і виповнювати кості твої, і ти будеш як напоєний водою сад, і як джерело, котрого вода ніколи не вичерпається. І останнє. Означимо її проблема номер 3. Це неплідна земля. Слово «неплідність» єврейською мовою «шаколь» означає понести тяжку втрату через смерть або стати безплідним чи передчасно родити. Іншими словами кажучи, хоча неплідність землі була результатом непридатної води, усе-таки вона мала і незалежні причини. Пустки бувають різними – піщаними, солончаковими, кам'янистими, глиняними та сніговими в Антарктиді та Арктиці. Коли земля стає пустелею, то на це є ряд причин. Наприклад, нерівномірний розподіл тепла та вологи. Тобто три фактори – незначна хмарність, посушливе повітря і висока температура роблять свою згубну справу. Коли про це думав богонатхненний псалмист, то він промовив такі слова. Він хмарами небо вкриває, налаштовує дощ для землі, вирощує у горах траву. І ще: відкрию на горах ріки і поміж долин джерела, пустелю вчиню озером і висохлу землю джерелами води.
Ось чому Христос для реанімації нашого духовного стану пропонує вихід, і він полягає у наступному. А хто буде пити воду, котру я дам йому, той не відчуватиме спраги повік, бо вода, котру я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Та Святе Письмо дивовижне тим, що не тільки показує наявність проблеми, як у даному випадку, непридатної води, але і пропонує її вирішення. Ось воно. Перший крок – це повернення до першого джерела, тобто звідки вода б'є ключем. Вжите у 21 тексті слово «джерело» перекладається з давньоєврейського «моца», що означає вихід, виходження, першоджерело. Божа людина Йов пише джерела та витоки усього в наступному. Так у срібла є початкова жила, і в золота місце, де його очищають. Будь-яку справу та річ на землі ми пізнаємо, якщо дослідимо її витоки та походження. Бо те, що сьогодні може здаватися невинним та забавним, насправді може мати завуальоване сатанинське походження. Ворог Бога і людини намагається, щоб ми злегковажили його заповіддю і поставили якісь свої приписи чи власні закони. Та Біблія, цитуючи слова Господа, однозначно твердить: «Не відступлюся від заповіту мого і не відмовлюся від того, що вийшло з вуст моїх». Пророк Єлисей, аби вирішити проблему непридатної води, іде до місця, де починається джерело. Бо якщо вирішити будь-яке питання біля витоків, то вирішаться і питання, пов'язані з наслідком. Другий зроблений ним крок. Він попросив нову глиняну чашу. Багато з нас із матеріальних нестатків користуємося речами, що були у вжитку. Для себе це нормально. Але чи понесете ви його комусь на день народження у подарунок? Навряд чи. Ми, мабуть, незалежно від матеріальних можливостей користуємося принципом. Нехай річ недорога, але нехай буде подарована нова.
Чи недостойний такого самого ставлення і наш Господь? Давид вважав, що ковчег завіту має бути привезений лише на новій колесниці. Саме тому для слави Божого імені Єлисей вимагає нової чаші. Слово «нова», «хадаш» вживається 48 разів у Старому Заповіті. Наприклад, тоді, коли Бог бажає з Ізраїлем і з нами, як спадкоємцями тих обітниць, укласти новий заповіт. І коли обіцяє спасенним у 66 розділі Ісаї нове небо і нову землю. Але все це стане можливим лише тоді, коли ми дозволимо Богові утворити ще один хадаш. Це нове серце. Я впевнений, що ви зауважили, що Творець не лише бажає з нашого боку новизни, але й сам дарує все нове. Повірте, він не вимагає великого, бо тут не вжите слово «кос», що означає велику чашу, а целохіт, що означає єдиний раз лише тут невеличке блюдце. Бог, ніби запрошуючи, каже, що ти маєш, принеси до мене. Бо навіть невелике блюдце для людей нічого не значуще. І сьогодні, може, ще й нікчемне серце у моїх небесних руках стане джерелом живої води. Цікаво, що у Новому Завіті термін чаша потеріон вжита щонайменше у 5 значеннях. По-перше, це чаша буквальна, що служила для задовольнення спраги. Ісус настільки високо цінував це, що навіть у своєму вченні залишив твердження. І хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, істину кажу вам, не втратить нагороди своєї. Читаючи трохи вище 7 розділ даного Євангелія, ми бачимо, що фарисеї своєю прискіпливою та педантично розробленою церемоніальністю довели до абсурду поняття утримання від нечистоти. Ті, хто наважився тоді і прийняв рішення сьогодні слідувати за Христом, мають бути готовими до другої чаші. Це чаша страждань. Христос, не приховуючи майбуття, промовив до своїх учнів. Справді, чашу мою будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хреститися. Третя чаша являє собою символ людських сердець. Ісус промовив у 23 розділі Євангелія від Матвія.
Сліпий фарисею, очисть-но спершу середину чаші й миски, щоб і назовні були чисті. Зустрічаємо ми і четверту новозавітню чашу – вечері Господньої. А тоді взяв чашу, подякував Отцеві, подав їм і сказав: пийте з неї всі. І нарешті п'ята чаша, особлива, це чаша золотих молитов, яка змальована апостолом Іваном в книзі Об'явлення. І коли він узяв книгу, то 4 тварини і 24 старці упали перед Агнцем, маючи кожний гусла і золоті чаші, повнісінькі духмяностей, що є молитви святих. Певний, що ці чаші є гарним матеріалом для додаткового дослідження і окремої проповіді. І на сам кінець Єлисей зробив третій крок для очищення води. Він вкинув в неї солі. Сьогодні існують різні дієтичні школи, і деякі з них пропонують повну відмову від солі. Але для мене важливішим є свідчення Христа в Євангелії, котрий сказав просто: сіль – то добра річ, без неї не обійтися, але у великих кількостях сіль є смертельною отрутою. Достатньо за один раз вжити 250 грамів солі для летального результату на 80 кілограмів людини. При зловживанні нею підвищується кров'яний тиск, вона сприяє захворюванням серця та особливо нирок. При помірному ж уживанні сіль має такі властивості, як надавання їжі смаку, антисептичні властивості, і її використовують як консервант. Крім того, вона сприяє таненню льоду при ожеледиці тощо. Апостол Павло мистецьки виводить для нас духовні висновки із уроків про сіль. У посланні до Колосян, 4 розділі, читаємо наступні його слова. Слово ваше нехай буде завжди з благодаттю, приправлене сіллю, щоб ви знали, як відповідати кожному. Досить цікаво, що не сама сіль має цілющі властивості для єрихонської води, а Бог каже: я зробив цю воду здоровою.
Бог може використовувати якісь наочні ілюстрації для запам'ятовування людини, але це не означає, що вони самі по собі мають чудодійну силу. Наприклад, Ісус поетапно зцілив сліпого грязивом, але це не означає, що у тім болоті були цілющі елементи для очей. У Мойсея була палиця, якою він користувався при здійсненні чудес. Але чи сила була в ній? Так було і з плащем Іллі, чи з пращею Давида. Вони б не мали сили реалізації немислимих речей, якби не Бог, котрий здійснював через них свою волю. Таку ж саму функцію виконувала і Єлисеєва нова чаша з сіллю. Коли ми зробимо зі свого боку можливе, Бог через нас і в нас готовий здійснити неможливе. Чи не маєте ви бажання стати в його могутніх руках слухняним жезлом, згорнутим плащем чи нічого не значущим грязивом, або новою посудиною для солі його всесильної благодаті? Бо лише тоді суха та неплідна земля стане не просто плодоносити, а Святе Письмо свідчить у нашому уривку. І стала та вода здоровою аж донині. Це не тимчасовий ефект. Коли ми щоденно дозволяємо Богові творити у нашому житті та серці Його волю, то досягаємо сталого, постійного результату. Тільки любов та милість Божа може мої гіркі гріховні води перетворити на цілющі живі джерела. Якщо ти, друже, відчуваєш, що цього не вистачає тобі у християнському житті, саме у цю мить настав час, коли ми разом можемо просити про це нашого Господа. З вірою звернемось до Нього у молитві. Благословенний Отче, ми усвідомлюємо, що зовні можемо виглядати гарними християнами, але тільки Ти знаєш, яка вода тече у нашому серці. Ми страждаємо, Господи, від цього, бо наше духовне безпліддя якраз пов'язане з отруєним джерелом. Даруй нам мудрості, щоби знайти перше джерело наших проблем. Пошли нам і сили, аби, прийнявши від Тебе нову посудину серця, зберегти в ній християнську сіль аж до часу Твого приходу. Бо просимо про це в ім'я Господа та Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.